Так, друзі, залітаю в продаж такий автомобільчик. Всім привіт. А п'ята Шкода Octavia, дванадцятий чистий рік, один і шість дизель, шестиступка механіка. На оригінальних своїх титанах шкодовських, мишеліновська резина двадцять першого року. Мишелін. Вже не буду шукати, десь там є двадцять першого року резина ще досить в хорошому збереженому стані. І взагалі автомобіль також в збереженому хорошому стані, такому класному. Рахується сірий колір, колір, але щось таке має відтінок коричневого. Так, один і шість дизель, двісті три оригінального пробігу. Будь-де можете провірати. Взагалі цей автомобіль легко провірається по номерах, по ВІН-коду. Оригінальний сто відсотків пробіг, ніхто нічого не скручував. На хороші, можна сказати, ну, максимально, не максимально, але ближче до максимальної комплектації. Так, у нас зараз проб'ємо по кузову. Можна сказати, що там десь одна дверка є знизу, чуть-чуть невеличкий такий підфарбування, а так все в оригінальному окрасі автомобіль. По автомобілю, в принципі, нічого такого не треба робити. Автомобіль в хорошому збереженому стані, по ходовці, по мотору, по коробці, по щепленню, взагалі ніяких зауважень немає. Сертифікований, розмитнений, готовий на постанову до, на облік в Україні. Біксенони оригінальні, не просто лінзи, а біксенони. Повороти в сліпі зони, переключання поворота чи поворота руля включаються сліпі зони. У нас є протитуманні фари, омивач фар є, електроскладання дзеркал. Даже я вам тако скажу, що лобове скло теж дванадцятого оригінального року. дванадцятий оригінальний рік. Видно, не видно? Видно, да. дванадцятий рік. Оригінальне шкодовське. Я думаю, що це немаловажно. Так що такий то автомобільчик. Зараз подивимося на тканині. Середина у нас така тканина, темненька тканина, але в хорошому, дивіться, нічого не перешивалося в оригінальному, в оригінальній своїй тканині. Руль теж, дивіться, який класний. Не обшивався, не фарбувався, нічого. На мультирулі, чотири склопідйомнички. Тут регулятор дзеркал, підігрів дзеркал бокових, автосвітло, ближнє, дальнє, протитуманки, заднє. Тут навіть освітлення тільки регулятор, а фари електро, ну, самі регулюються електрорегулюванням. Тут у нас є датчик. Датчик у нас, що у нас датчик дощу? Датчик дощу звідси, да. А тут у нас круїз-контроль. Да, круїз-контроль двісті три тисячі оригінального сто відсотків пробігу.
На підігріві сідушок, кліма двохзонна. Тут у нас що є? Противзаніс, датчики тиску в шинах, екранчик, задні парктроніки. По електриці автомобіль все працює, підлокотничок, це не зачуханий. Тим більше автомобіль хімчистки не проходив. В такому стані приїхав. Така ячеєчка для зберігання чого-небудь. Потолочок, все ціленький, ніде не порваний, не прокурений. Автомобіль взагалі-то ніхто, бачу, навіть і не курив, видно, що не прокурений, ніхто ніколи ним не підкурував. На автомобіль зразу чути по запаху, чи курили, чи не курили. Тут, дивіться, ніде, це просто грязь десь нападала. А так навіть таких, отого єдина така якась царапинка малесенька, так не обдерта, нічого не вклеєно, все в збереженому стані. Тут навіть є якась наклеєчка в двадцять четвертому році, але нічого не видно, що тут було писало, нічого не видно. Але там є вся документація, все збережене, підтверджує пробіг. Задні склопідіймачі, такі карти в класному, хорошому стані. Тут ззаді теж збережене, є така сітка для захисту, там, що можна грузити <laughs> повний багажник. Там ще одна є, полочка є. Ага, і що не можна, маловажно теж, задні підігріви сідушок. Це рідкість в Октавіях. Ну, тут є, працюють теж взагалі-то. Зажигання треба включити. Тут теж, дивіться, все скрізь бомба, шикардос. Так, задня частина ляда скрізь все цілесенька, ніде нічого. Підсвіточка працює. Ось така я маю виду, ще така у нас є сіточка, там така сіточка, тут така полочка. Воно все знімається, туди сідушечки кладуться, вже не буде і місця, тут теж вагон. Двойний, двойна полка в Октаві, якщо буває, але рідко, обично це зверхні знімають. Ну, тут двойне є. Збоку видно, ніхто нічого такого не возив, все в оригіналі. Тут теж нічого не затерто, не обтерто. Задні стопи цілесенькі, не запотівші, нічого. Тут так само. Ціле, все супер. Так, та сторона. От є єдина така маленька якась м'ятинка невеличка. Задні колеса теж мішеліновські. Так, ця сторона. Там під сидушкою просто речі лежать, але там все ціло, все супер. Є така підлокотник. Да, тут там стаканчик верніше. Все чистенько, прибрано, файненько, все супер. Тут потолок теж нічого ніде не провисає, все супер, все класно. Так.
Тут карта ніде взагалі не обдерта, вона взагалі в шикарному стані. Тут так само, дивіться, який класно вообще. Навіть обично буває стукають ремнями, але тут все, блін, ніхто акуратно їздили. Або взагалі ніхто, мало хто їздив взагалі. Так, є. Ця частина у нас карта теж. Ну, карти дуже в хорошому стані, реально в хорошому стані, в збереженому стані. Стеклопіднімачі. Тут а теж, дивіться, ніде нічого такого немає, обдерто, вчухано, як буває. Все супер. Тут от є така трошки невеличка плямка, бо кажу, що машина навіть не проходила хімчистки, в такому стані приїхала, попилососилась, поприбиралася і в продаж. Тому що люди доглядали, видно, що доглядали. От звідси такий самий, дивіться, видно, що не обчуханий, не обдертий, не крашений, не перешитий руль. Тут у нас є така ячеєчка. Так, зараз проб'ємо по кузову. Дивіться, і по кузову теж. Оце одна м'ятинка така є, а так вроді рівненький, ніде ніяких царапин, щось такого взагалі немає. Ну, реально, якщо дві тисячі двісті тисяч пробігу, то автомобіль і має так і виглядати. Передні фари теж ціленькі, навіть і таких сильних сколів десь там чуть-чуть, не зачухані, не обдерті. Ціленький радіатор. Можете глянути, видно, відповідає своєму пробігові. Пластмаски всі цілі, ніде нічого не ломано, не ломане, не лопнувши. Він-код, будь ласка, хто хоче, він-код, фіксуйте, провірайте. От, дванадцятий чистий рік, лобове і бокові, все дванадцятим роком. Не одинадцятий, а дванадцятий чистий рік буде. Виготовлення і буде в Україні дванадцятим роком. Так, зараз проб'ємо, покажу вам по лакофарбі, що у нас показує. Так, сто п'ятнадцять крило, дев'яносто три, вісімдесят п'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто сім, дев'яносто сім, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто сім, раніше дев'яносто два. І отут у нас отакого чуть-чуть під цю полосочку десь є підфарбування. Так вона приїхала. Бачите, двісті двадцять два, двісті шість, сто тридцять два, сто вісімдесят, сто тридцять сім. Нема нічого критичного, десь щось зачепив, хтось обдер, підфарбували. Далі, здається, все завод. вісімдесят вісім, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, вісімдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять, вісімдесят два, вісімдесят два, дев'яносто дев'ять. Ще навіть є плівка захисна. сто десять, дев'яносто три, вісімдесят чотири, вісімдесят чотири. Так, чуть стукну вам по пройомах, щоб вже знати. шістдесят один, шістдесят п'ять, вісімдесят вісім завод. Цей пройом сорок сім, є тут ще він код. сорок два, п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім, шістдесят три, шістдесят три, завод. Так, крило у нас ми вже дивилися, дев'яносто два, дев'яносто два, дев'яносто два. сімдесят сім, криша дев'яносто шість, сто п'ять, сто п'ять, дев'яносто дев'ять. Нема сколів, нема чериків, все супер, вісімдесят шість. Завод. Оце єдине, тільки чуть-чуть так знизу, оце чуть-чуть підфарбовано. Все далі, все завод, тут пластмаса, ляда задня. дев'яносто, сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто сорок, сто п'ятдесят, сто сорок, сто тридцять, сто дев'яносто три, дев'яносто дев'ять. Так, вісімдесят п'ять, дев'яносто чотири, вісімдесят сім, вісімдесят чотири, дев'яносто три, дев'яносто три, вісімдесят чотири, вісімдесят дев'ять, дев'яносто три, сто п'ятнадцять, сто тринадцять, сто сімнадцять, сто сімнадцять. Ага, ще тут теж так само, ця сторона двісті тридцять сім. І ця сторона теж чуть-чуть має. Ця сторона дві десь, ну десь було щось дев'яносто чотири, сто чотири, дев'яносто чотири. Немає нічого такого страшного. Ще раз дивимося, сто п'ятдесят, п'ятсот, триста, дев'яносто п'ять, сто сорок чотири, дев'яносто шість, дев'яносто шість, дев'яносто один, вісімдесят, дев'яносто три, сто чотири, сто сім, сто сім, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, вісімдесят шість, дев'яносто один, сто два. Маємо отам ця дверка знизу чуть-чуть, і ця дверка знизу чуть-чуть. Десь царапнути було, що і ця дверка чуть-чуть знизу. Так, чуть-чуть, а так скрізь. Можна сказати, оригінал. Зараз заведемо, послухаємо, як працює автомобіль. Двигун, верніше, двигун в цьому автомобілі заводиться, їде класно. Екологія вся на місці, Е Г Р на місці, ніхто нічого не отшивав. сто відсотків все на місці. Ніяких помилок, нічого. Все бомба, шикардос, як кажуть. Працює, ніде нічого, клімат працює. Так, передачі немає, немає, зараз відкриємо.
Оригінальні біксенони, не просто лінзи, такі тумани фари роблять, габарити, все працює. Так, секунда. Так, мотор сухенький, працює супер. Червоний тосол видно чистий. Тут все скрізь good. І що ззаді таке? А! Бачите, чуть-чуть є такий димок, але це нормально для Шкоди, це взагалі. Машина тим більше прогріта. Майже, майже нема. Супер. Це дуже класно, бо обично там буває набагато більше. Тут супер. Значить, з двигуном все класно. Так що такий то моторчик. Тут ніде ніяких рижиків, ніякої ржавчини, нічого немає, нічого якогось пошкодженого, корозії, нічого. Видно, що не крутилося, ні ця сторона, ні ця сторона не крутилася. Він код у нас на місці, не пошкоджений. Все супер. Так, зараз. Так що кого цікавить, кого цікавить такий автомобіль, зацікавив, верніше, можете приїжджати, тестувати, оглядати, присилати будь-кого, приїжджати на будь-яке С Т О. Як завжди я кажу, робіть правильний вибір і завжди перевіряйте, що ви берете. Всім дуже-дуже дякую.